У нашому селі його вважали трохи диваком. Пан Олександр – самітник, що жив на краю вулиці, у старій хаті з потрісканим тиньком і завжди зачиненими вікнами. Він майже ні з ким не говорив. Лише щовечора о 8-й запалював світло в одній кімнаті, сідав у крісло і щось читав. Завжди в тиші, завжди один. І лише після його смерті ми дізнались, що він читав один і той самий лист. Щовечора, до самої смерті. Мене звати Ігор. Я поштар у цьому селі вже 12 років. Пан Олександр жив сам, без дітей, без дружини. Вважалося, що він колись був учителем, а потім зник з життя, як старий корабель з порту. Одного разу восени я приніс йому лист, незвичайний, оформлений на тонкому папері з гербом. Це було офіційне повідомлення, будинок підлягав знесенню. Він взяв конверт мовчки, подякував і вперше за весь час сказав щось дивне: «Доля не знає спішки, іноді вона чекає до останнього вечора». Я не надав цьому значення. Через місяць він помер. Тихо, у сні. Його знайшла сусідка, а я допомагав розбирати речі, бо родичів не було. У кімнаті, де він завжди сидів вечорами, ми знайшли лист. Один єдиний. У рамці. На звороті дата 14 липня 1968 року. Вперше за довгі роки я відчув, як у горлі щось стислося. Ми дістали лист і прочитали. «Олександре, якщо ти читаєш цей лист, значить, усе вже сталося. Я не поїхала з тобою до Львова, бо боялася бути тінню твого життя. Я знала, ти підеш далеко, а я залишуся в селі. Але я завжди любила тебе і завжди буду. Навіть якщо життя нас розведе, коли ти знайдеш когось, будь щасливий. Коли будеш сам, не згадуй мене з болем. Просто знай, десь у цьому світі є жінка, яка колись чекала тебе на пероні і не змогла ступити крок. Марія». Ми довго мовчали. Потім сусідка тихо сказала: «Щовечора він сидів біля того листа, не читав, а мовби говорив із нею, і я уявив, як він запалює світло, сідає і відкриває не просто лист, відкриває пам'ять. Коли ти живеш з болем, він стає частиною тебе. Але коли живеш з любов'ю, навіть біль має світло». Олександр так і не одружився, не виїхав, не забув, і щовечора він читав той самий лист.